Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо проходити челендж від наших розрабів про Грім Ріпера. І сьогодні, як бачите, в нас Артур дуже радий вас всіх бачити. Він дуже сумував за вами. Там навіть мені писали, що у нас Артур ще той упир. <laughs> От, коротше кажучи, йому цей комплімент явно сподобався. Та за що, коротше. Ну, насправді він любить компліменти. От, так що для нього це, я так думаю, що це комплімент. У нас Елізабет така: що я бачив, коханий, ти сьогодні якийсь прям такий, дивиться на нього так, прям таки неймовірно виглядаєш. Але в неї от робота, так, у нас батьки, як бачите, бабусяня в нас поїхала вже додому до свого чоловіка, ну, трохи в нас тут пожила. От, і поїхала собі. Так, наша, здається, Крістал теж від нас поїхала, це наша хрещена донька нашого Артура. От, а батьки сюди приїхали. Кажуть, коротше, мені здається, мама так сказала, мені здається, що тобі потрібна допомога. І Артур такий, та за що? Вона не може залишити сина з такими проблемами, з якими він зараз <laughs> зіштовхнувся, і якби вирішила йому приїхати, от, типу, допомогти. Давайте в мене... Ти не можеш взяти, да, відпустку зараз? Бонус, негативний бонус. Коротше, да, о, дивись, ти можеш сказати, що ти захворіла. <laughs> Точно. Так, коротше, я захворіла, мені взагалі треба поспати. До речі, тобі треба ж поспати, так, я вже подивилася, що я тут ще переустановила гру, бо в мене тут щось глючило. От, коротше кажучи, нам потрібно взяти e-maili про амброзію і від цієї асоціації амброзії. Коротше, йди, візьми e-maili. От, будемо якось проходити. До речі, у нас тут є отакий котик, який <laughs> Брайану сподобався. Можливо, якраз Брайан і Елізабет заберуть до себе туди кота в свій маєток. Хто його знає, в них кота нема. От, то давайте от попіклуйся про кота. Це справжній котик, він існує в реальності. У мене був стрім про нього, де ми разом з Артуром побудували ветклініку для котиків. До речі, у нашого кота теж є проблеми зараз, як бачите, у нього хтось із родичів помер. От, ще тут хотіла подивитися, що тут у Штосі. У Штосі все хріново. Йому ще треба їжу сюди насипати. Давай, Роберте, ти зараз займешся нашим бабалусом. От, а Ніка в нас, Ніка взагалі внизу, тут як завжди одягнулася, ну їй холодно. От комусь спекотно, комусь холодно, то хай собі походить так. Ну, можеш поки що цим нашим кошаком Рамзесом позайматися, бо Артур в нас проходить челендж. Ну, в принципі, ми всі проходимо всією нашою родиною, проходимо цей челендж, тож всі будуть активно допомагати, приймати участь. Що у нас тут за завдання? Read, опис книги оцієї, що, здається ж, ми її... У нас вона є, чи нема? Чи є, чи нема? А ми її, мабуть, в книжкову поличку, на книжкову поличку поклали. Ота от книга, що ще з першого квесту, ні? Це вона чи не вона?
А, в build mode і, точно. Так, ну давай тоді її знайдемо. До речі, у нас є амброзія. <laughs> От є у нас амброзія, ну да ладно. Так, ну що, нам, значить, треба її купити. Як вона там називається? The Green Lady's Tome. Оце воно. Ось ця книга. Ну, блін, в нас же вона була. Ну ладно, коротше, Артуре, от я тобі кладу цю книгу, зараз будеш мене читати. Піду почитаю. <laughs> Ти вирішив куди шпарнути в наш сад. Ну, добре, давай тут почитаємо. Так, присяду, значить, тут чудове місце в нас, дуже красиво. Давай сідай, будемо читати. Що тут за книга? У нас мама взяла собі відпустку, правильно. Ну, можеш поки що поспати. Ніка в нас, чим займається Ніка? А, це ж оце зілля, яке ми минулого разу наковбасили. Ніка в нас фігньою страждає. Ніка, ти той можеш нагодувати нашого бабалуса тоді? Чи вже сюди Роберт іде? Ні, Роберт не йде. Давай тільки швиденько, от, типу, нагодуй. А, Артуре, що ти в нас? Він такий, я читаю, я читаю, що там за книга. О, ви тільки гляньте. Якийсь сморід іде від неї. <laughs> Вонюча якась чи то підпалена книга. Прикольно, мені подобається. Що за дивина? А ну, як би тебе так зафотить? Вона ще й світиться, чи що знизу? А ну, я так не бачу, але, блін, виглядає просто епічно. Давай, ти, значить, читаєш таку книгу. Щось, я сподіваюся, розумієш, про що там написано. Якщо не дуже, то ти в нас питай, ми спробуємо розібратися. Він такий, яка дивна книга, слухайте, реально дивна, стрьомна, якісь типу духи з неї вилітають, бачите, темні. Стрьомна книга, реально. <laughs> Так, це класно. А що в нас Роберт робить? Роберт, ти в мене що робиш? Ти повинен був нагодувати тут бабалуса. Ніхто його не йде годувати. Чи йде, чи не йде? О, йде. Ніка така, ну як це? Я йду, я йду. Щось ти її читаєш? Ну що ти її прочитав, Артуре? Що ти її так довго мучаєш? І нам ще потрібно ці letters. Нам прислали їх чи ні ще? А ну дай я гляну. Роберт, давай подивимось, поки там Артур намагається читати, давай оце зробимо. Ага, о, прислали, добре. Давай забираю це все. Він такий, так вона дивна, реально, <laughs> такий встав. О, вирішив ще так почитати. О, точно, ось, бачите, я була права, вона світиться. Ну, оце вже просто епічно. Ще такий медальйон в неї, чи що воно таке світиться. Наш Артур намагається з'ясувати, що він бачить. Да я тебе так, блін, такий кадр прикольний з цією книгою в руках, такий, типу. Так. Що ж це у нас тут таке понаписували? <laughs> Вже, типу, якби і вечір скоро буде, а він її все читає. Воно тобі треба, ти мені давай читай книгу. Чи ти її прочитав? Чи не... От зараз покладеш ще сюди. Open.
Ти диви мені сюди її не поклади, мені треба, щоб ти її прочитав. Щось воно не виконується, я не знаю, це завдання. А put away. А ти її прочитав? Read book intro. А, слухайте, мабуть, треба саме read. Я оце нажала, а тут треба read book intro зробити. Оце ще я тормоз. А я думаю, слухайте, читає, читає, щось читає. Casters LA. Так, нам потрібно відправитися в наше цей от місто Тралівалі, fish, і зловити рибу треба. Ну, Роберт нас шарить, як ловити рибу. Він взагалі у мене багато в чому прокачаний, це не проблема, в принципі. Але давайте спочатку з книгою розберемося, потім будемо, може, кудись двигати. Вже сюди зайшов, каже: "Ніка, то, <laughs> бабуся, можеш мені допомогти? Я намагаюся прочитати книгу, наче прочитав, що там в ній написано, <laughs> але треба було не просто її читати, то треба було інтро прочитати. Так я ж начебто на інтро нажимала. Я не знаю, коротше. Щось, значить, я не те нажимала". Вона така: "Ну то читай інтро. Тобі просто опис треба книжки, правильно?" О! О! Так, тепер нам потрібно приготувати рецепт п'ятого левелу. Давай щось із овочів зробимо, не знаю. Може, із кровавих плодів. У тебе є кроваві плоди? У тебе нема. Але це нічого. Так, і нам потрібно ще шматок відрізати. Давай, Роберте, ти в мене відріжеш шматок від чогось. Що це в нас тут? Cauliflower росте. <clears throat> Значить, іди сюди. І можеш, чи не можеш? Можна тут відрізати шматок? Research Gardening. Чи ти в мене не шариш в цьому? По ідеї, шариш. Я щось не бачу. Може, тоді ти можеш зробити? От, дивіться, він просто прочитав цю книгу і зрозумів, як це робити, правильно? Правильно я тебе розумію, Артуре? Він такий: "Ну так, тому Роберт і не шарить, як треба відрізати шматки від різних рослин". Це чудово. Розібралися. Значить, Роберт просто робить оцю частину нашого квесту, а цю поки що робить у нас Артур. Так, Артур у нас, бачите, як відрізає шматочок. Так, готово. Щось тепер вона в нас <laughs> така обрубок якийсь від квітки залишився. Нам потрібно приготувати цей рецепт. У нас інгредієнти, що тут змішалися вже? Давай забираємо інгредієнти. Я собі тут чайок заварила гарячий, бо в мене реально горло вже все. Так що, якщо що, буду тут тарахтіть чашкою, але це нічого. Намагатися якось привести себе до ладу. <laughs> Привести свій голос до ладу. Спробую. Давай ми це сюди кладемо. І зараз будеш у мене готувати рецепт п'ятого левелу.
Все одно який. Так, у нас, ми що там підготували овочі, тому зараз щось із овочей зробимо. Це у нас буде, це четвертий level, п'ятий level. А от оце от давай зробимо. Значить, все одно там, ну, на 4 порції. В нас тут все одно тато з мамою в нас вампіри, а бабуся і дідусь не вампіри, то вони, може, і будуть це їсти. Роберт відвалився. А що, ти спати хотів? А він такий: дайте мені трохи відпочити, ясно. То ти собі можеш оце от заколотить. Давай Magic, Spellcasting, копіпасту. Що, синку, як у тебе тут справи? Я трохи поспала. Привіт, мама. Та нічого, начебто. От. Але сказати, що я там відіспалась, я б не сказала. То ти помедитуй. А що готуєш? Ну, це знаєш, для бабусі, дідуся. Ясно. Давай ти в мене там, може, дійсно помедитуєш. Коротше, в мене є ідея, мама. Одна. Чудова. То ти доготував чи ні? Ні, він не доготував. Давай доготовлю вже. Потім порозмовляємо, мам, з приводу нашої справи. Пам'ятаєш, коротше, мені тут дехто подзвонив. Ясно, понятно, потім розкажи. А зараз я трохи хочу відпочити. У мене ще всякі різні робочі справи. Я сьогодні з-за цього не пішла на роботу. Оце ж приїхала до тебе, а так би пішла на роботу, якби не приїхала. Так, Роберт, він такий, так, я пішов посплю. Не треба тобі спати, у тебе є, воно, ти скопіпастив? Давай оце от вип'єш, раз накопіпастив. Окей, от я, знаєш, смаколик приготовив. Чудово, нам потрібно зробити якийсь рецепт із ізисканої кулінарії. Артур в мене взагалі в цьому не шарить. А от Роберт у нас такі смаколики вміє робити. У нього і просто кулінарія прокачана, і ізискана кулінарія прокачана. То давайте, значить, щось із ізисканою зробимо. Отакеньке щось зробимо. Так, чудово, готово. Це ми зробили. Кладемо це сюди. Якщо треба, то бабуся, дідусь зможуть щось поїсти. До речі, бабуся як бабуся у нас займається спортом. Вона така: я чилю, не чіпайте мене. Що тут у нашого штосі? В нього не вистачає активності. Корова ок, тато. Чим тато займається? Тато в нас чиле. І хоче поїсти. То ти поїш. Такий, так, все чудово. Інгредієнти у нас Артур підготовив для цього, так що тепер все просто. Треба тільки закинути на сковорідку і розмішати. Опа, я полетіла, хлопці. Пока, пока-пока. От, мама, до речі, ти теж хочеш поїсти, то... А у тебе один тільки пакетик з кров'ячкою. Давай тобі наколбасимо ще. Create Plasma Pack. Давай їх ось розмножимо. Лягух цих. Так, і можеш Create Plasma Pack ще собі зробити. От у тебе пакетики лягушача, коротше, гурме їжа. А от. Так.
Забрали ми, значить, поінти, це все класно. Нам тепер потрібно скатати в місто це і зловити якусь рибу. Все одно яку? Виходить так. Ну, тоді, Роберт, давай ти транспорталіс сюди, а потім вже будемо транспорталітись в місто. Magic, Spellcasting, Transportalis. Що у тебе тут відбувається? Бабуся приїжджала і, коротше, дурдом якийсь. Ну, знаєш, купа справ. Коротше, ти розказуй. От, ну хай вони тут поки що поспілкуються. Та знаєш, пропали мої студенти, і я переживаю, куди вони ділися. Особливо один із них, дуже важливий для мене. Угу. Ясно. Ну, розповідай там татові, що у тебе сталося, поки тут Роберт нас ловить рибку. А, треба саме на якусь наживку зловити, блін. Знову ми не те робимо. Роберте, треба саме на якусь наживку. На троянду. Давай <laughs> спробуємо на троянду зловити. Чи може в нас ще щось є? Може там... Ось дивись, яблучко є. Давай ми тобі дамо яблучко. Отак. І ти спробуєш на яблучко щось зловити. Почекай. Почекай. А ну давай. На яблучко лови. Ти мене, як завжди, спортом займаєшся. От вже ж любительниця страшна спорту, в неї пішла її онучка, яку вона не знає. Але, блін, вони навіть схожі, щоб ви розуміли. От дивіться на Елізабет, типу, і на Сібіл. От вони дуже схожі одна на одну, коротше. Ну, не один в один, але дуже схожі. <laughs> От. Фігурами, до речі, не схожі. Все ж таки фігура у Сібіл від мами. Бо Елізабет така більш, більш ровна в неї фігура. Мені так здається, а там хто його знає. Може, не знаю, я не так, щоб розглядала їх сильно. Але мені здається, що Сібіл більш фігуриста, ніж Елізабет. Але у Сібіл світле волосся. В неї, як у мами волосся, справжнє її волосся, як у мами. А, воно зарахувалося, але нам тепер, от дивіться, нам тепер потрібно в Віллоу Крік і зловити рибу янгола. Йо-майо. А тоді почекай, а ти ж мене шариш в цьому, ти в мене навіть якось готовив ету амброзію, правильно? Це ж для амброзії треба зловити. А, тут як, блін, то ми витратили яблуко не на те, що треба. Тоді, почекай, у нас, може, ще є яблучко зараз. Зараз. Ну, тоді, Артуре, що я тобі скажу? Якщо що, то ми купимо, звичайно, яблучка. Є в нас тут яблука, це помідори. Ось яблука, є в нас яблука, беремо. Давайте Артуру візьмемо і відправимо пацанів. Хлопці, ви в мене поїдете зараз фішити. Ну, може, знаєте що, не будемо брати з собою Остіна, бо він тому не шарить. Роберт шарить, а Артур просто, ну, якби для група підтримки, на всяк випадок. А давайте все ж таки спробуємо тут зловити. От мені здається, що нам зарахується, тут же ж не написано, що прямо По-перше, у мене там зараз зовсім інший парк. Тут потрібно їхати, я так розумію, в парк, і там є пруд в стандартному парку, в якому можна зловити цю рибу. А якщо я от зараз тобі віддам оце от, її можна і тут зловити насправді. Ми ж ловили. Ми з Робертом якось ловили цю рибу і тут. Давай я тобі теж віддам пару яблучок. Давай лети сюди. Fly here the bed. Бо мені здається, що це не ну, по-перше, це треба мені, значить, поставити туди стандартний парк від наших розрабів. А якщо її тут можна спіймати, то на кой мені двигать бозна куди? Давай на яблука ловить, коротше. Зловив! Це ж риба янгол? Єй, зарахувалася! Алілуя! Так. Тоді, а от сюди вже, ну, прийдеться їхати, бо це от прям треба саме переміститися. Ну, поїхали. От, здається, все ок, я зловив. Я теж щось тягну. Що це я тягну? Я не знаю, що я тягну. Коротше, а той зловив якийсь ящик. Ну ладно. Здається, ми все зробили. Ми все зробили? А ну покажіть мені. Quest completed. Так, ми дивіться, ми все зробили. Офігеть. То все забираємо наші всякі штуки. Ага, у нас отакеньке буде. Так, у нас ще буде отакий вільчик. А, що тут ще? Отакий зайчик. Отакі чоботи. І отака рослина. І що? І тепер це в тебе тут оця райська пташка, оця пташка. А де кролик? А кролик де? Коротше, ладно, кролика, я думаю, що ми. Я не поняла, а де кролик тоді? Ну, коротше, отака риба в нас є, це риба-вампір. Ладно, зараз і вільчик, де вільчик, де кролик, де що? Може, воно звалилося в багаж сім'ї? Ладно, поїхали тоді додому. Так, ми з Робертом повернулися додому, і я, до речі, знайшла цього кроля. Виявилося, що він був не у Роберта, а чомусь у Артура. Може, із-за того, що перший квест, от, ну там, їх же два було, виконував нас Артур, хто його знає. Цей квест взагалі від розрабів, він глючний страшне. А я вам ще обіцяла показати наш ботанічний сад. І ще я хотіла знайти, я не знаю, можливо, тут все ж таки оцей велосипед. Бо якби велосипед, я не знаю, може, він тут десь. <clears throat> Цікаво, він щось дає, цей вільчик, окрім того, що, ну, в нього тут прямо встроєні квіти смерті ззаду, прям краса. Його не можна змінити колір цього вільчика. Ну, ладно, тоді давай беремо цей вільчик і покатили в наш ботансад. Я ж хотіла вам ботансад показати. А чому я його не можу сюди поставити? Чи я тільки просто можу на ньому тут от кататися і все? Ride around on Green Reapers. Ну, просто покататися. Get on bike.
Rename bike, put to. А, ні, можеш покласти. Ну давай поклади. Типу, через руку Бога я цього зробити чомусь не можу. <clears throat> Ну то ладно, поклади його собі. Давай, поклади. Він такий: ой, щось. А чого ти злякався? Чого ти злякався, Роберта? А, ти темряви боїшся? Ладно, беремо тоді Артура і поїхали в ботансад, бо я обіцяла вам показати в цій частині проходження. Я думала, що ми довше будемо проходити, але якось так швидко ми впоралися. Поїхали в наш ботансад. Так, ми приїхали в наш ботансад. Отак він у мене восени виглядає. Взагалі він дуже красивий, в принципі, в будь-яку пору року. Мені він дуже подобається. Тут у нас є такі, типу аля закинуті озера або порощі такі, стояча, скажімо так, вода. В них можна купатися. Тут навіть є сходинки, де можна залізти у воду, поплавати тут. Тут дуже романтично, є така арочка, де можна зробити пропозицію або навіть провести якусь церемонію, але при цьому можна просто позгадувати, як ви виходили заміж. Тут у нас є така альтанка з сердечком, де в нас інколи діти проводять різні всякі свої там, не знаю, вистави. От, потім у нас тут є такий вхід, але тут у нас іде вже типу наш магазин, який я вам зараз покажу. Ну, він такий не супер великий. Тут у нас є таке місце, де можна на лавочці посидіти, от, і мило поспілкуватися, можна пограти в шахи, пограти на якихось інструментах, позаробляти кошти. І тут у нас оце дерево росте, яке ніяк не виросте, бо тут ми просто не так часто буваємо з Артуром. Ну, хоча Артур любить сюди навідуватись, як ви зрозуміли, в нього тут проходили свіданки із Сідні. Коли він був підлітком, вони часто тут зависали в цьому ботансаду. В дитинстві вони проводили різні теж збори своїх друзів і тут показували різні вистави. От, і, до речі, якби Артур з Сідні познайомилися в школі, але він, коли прийшов сюди на виставу, це було, от, <clears throat> я не пам'ятаю, в якій це серії було конкретно в останньому сезоні, але вона тут була, і вони навіть грали в шахи. Це я пам'ятаю, що він її запросив сюди зі школи, щоб вони поспілкувалися тут разом із іншими дітьми зі школи. От він, здається, тільки почав ходити до школи. І тут вони задружилися, і якби з тих пір вони були не розлій вода, вони постійно були разом. От, допоки їх якби не роз'єднала інша дівчина. Ну, можна сказати, що не вона була причиною всього цього. Там були свої обставини, із-за чого все так сталося. От, тому причин було багато, от, що в них не склалося. Але оце наш магазин. Тут у нас продаються різні рослини, які ми також тут різні букети робимо. У нас, от, до речі, Елізабет, мама Артура, ну от я її скіли можу показати. Так, це не мама Артура, це бабуся Артура. А от у нас мама Артура, і вона в нас флористикою любить займатися. Вона любить робити різні букети. Це чисто її, знаєте, там хобі, скажімо так. І вона, до речі, у нас тут навіть коровки є, продаються. От, а можна ще щось сюди завести, ще якихось рослинок. От, і вона оце букети робить там на різні свята.
Це чисто її хобі, чисто, знаєте, якась така творча штука, якою вона любить займатися. У нас тут щось є. А, я не можу тобою відкрити, бо ти ж не тут. Так, я розумію. Давай відкриємо, що в нас тут є. Різні от рослинки, можна було б якісь навіть виставити, попродавати, навіть якісь насіннячка тут є рослин. От, і тут в нас друга частина нашого магазину, де ми продаємо різні кристали, якісь прикраси, якісь ще штуки. Тут, до речі, треба поприбрати. Також у нас тут є малюнки, це не оригінали, це в нас копії з малюнків, які малював батько Артура Остін. А це все просто репродукції, от, і тому вони, в принципі, недорого коштують. Хоча, якщо це шедевр, то шедевр більш-менш ще й дорого може коштувати. Також тут є різні наші прикраси, які в нас Артур робив. Це вже не копії, це вже справжні оригінали від Артура, від нашого. Ми тут також продаємо. І, в принципі, ну, тут я навіть ще не встигла нічого зробити. Ну, просто ми сюди приходимо почилити, насправді. Не стільки попродавати, скільки от просто відпочити, так сказати, від якоїсь іншої рутини. Займається загалом цим місцем зараз нас Артур, і взагалі він це місце дуже любить. В нього є навіть своя кімната, де він тут всі дні часто зависав. От, тут є також спальня його батьків, а це коли він був маленький, тут теж відпочивав. І такий от робочий кабінет, де в нас Артур, ну, робить різні всякі прикраси. От, в нього тут навіть є якісь кристали, ми сюди постаскували з нашого дому. А такий в нас ботанічний сад. Ну і кухонька. На кухні в нас часто тусять ті, хто в нас любить поїсти, або Роберт з Нікою, або ще хтось, якщо до нас приїдуть в гості. Такий в нас ботанічний сад. Якщо хочете цю версію саду, я, здається, я навіть викладала її, але у будь-якому разі можу викласти для вас, зможете її скачати. Тут якийсь ще диплом валяється. Піду почилю біля комп'ютера. От тобі тільки за комп'ютерами сидять. Ми тут вирішили вночі пройтись разом з Артуром, погулять. Я хочу ще подивитися, як на цьому вільчику кататися, і на цьому будемо завершувати. Давай, ride around, давай подивимося, як ти будеш на ньому їздити, як воно взагалі на цьому вільчику їздити. Оце так байк. Давай. Ого, слухайте, із черепухи з цієї світиться, вона так, слухайте, ну, виглядає дуже стильно <laughs> і епічно. Підходить під стиль моїх Адамсів такий вільчик, якби так зафотать. Отак, Роберт на вільчику. Так, ну ладно, поїхали, покатаєшся трохи. Єй, такий нормально, нормально їду. Чік, повернув. Я буду закінчувати на цьому. Сподіваюсь, вам ця серія сподобалась. У мене остаточно сіло горло, сів голос, але я це зробила, я пройшла разом з вами цей квест. На наступному тижні знову зустрінемось, будемо знову проходити квест від розрабів, продовжувати всю цю епопею. Подивимось, чим все це закінчиться. Всім всього найкращого, ставте вподобайки і всім пока!